Хто думає вперед на рік, вирощує хліб. Хто думає вперед на 10 років, садить сад. Хто думає вперед на 100 років, виховує молодь. Такою навчальною лабораторією, яка виховує молодь і де створені всі умови для навчання, виховання та корекції дітей з вадами зору та обдарованих дітей, є Теребовлянська обласна комунальна гімназія спецшкола-інтернат з поглибленим вивченням іноземної мови і збереженням класів для слабозорих дітей. Сьогодні ми з впевненістю можемо сказати, що наша школа відкрита для всіх, дає можливість усім бути обізнаними з тими проблемами, з якими стикаються діти з інвалідністю, діти з особливими потребами, обдаровані діти. І завдяки цьому ми краще розуміємо оточуючий світ тих, хто, на нашу думку, відрізняється від нас, краще розуміємо себе. І коли з'являється необхідність зробити зміни, надати допомогу, ми робимо це без якихось вагань.
Надія Ковалівська, викладач, аспірантка Інституту української філології та літературної творчості імені Андрія Малишка Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Закінчила Інститут іноземних мов Інституту природничо-географічної освіти та екології, учасник шести всеукраїнських і семи міжнародних конференцій, випускниця школи, переможець всеукраїнського етапу міжнародного конкурсу «Юнацький водний приз 2005», учасник міжнародного у Стокгольмі.
Петро Табас – переможець всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт в секції «Біологія» та учасник четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з хімії. Юрій Яворський – переможець півфіналу і учасник фіналу 27-го міжнародного чемпіонату з розв'язування логічних математичних задач.
Петрущак Богдан, фінансовий консультант у сфері управління фінансового обліку компанії Бізнес Консалтинг Груп, закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка, географічний факультет, учасник 16 міжнародних конференцій, співавтор підручника «Вступ до економічної теорії», 6 наукових публікацій, 10 наукових статей, випускник школи, президентський стипендіат, переможець всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт.
Білінський Віталій і Яворська Марія брали участь у другому етапі сьомого всеукраїнського конкурсу дослідницько-експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник» у місті Києві.
Я виборов третє місце у секції «Я і природа».
Я виборола третє місце у секції «Тварини світу».
Ще завдяки своїм знанням ці учні вибороли путівку у школу успіху для обдарованих дітей фонду братів Кличків у місті Києві.
За вагомий внесок у розвиток іміджу освіти і науки України школа нагороджена дипломом флагмани освіти і науки України та дипломом переможця конкурсу «Платінум. Перспективні технології навчання», дипломом за зайняте перше місце у всеукраїнському конкурсі на найкращу презентацію школи на платформі «Щоденник.UA». Плекати людину і творити особистість, допомагати кожному розкрити свої таланти, відшукати себе і своє місце в житті – гасло нашої школи. Тут дають знання, тут дають крила. Мабуть, тому учні нашої школи дозволяють собі помріяти. Бачимо, як учитель фізики вже не просто пише крейдою на дошці надокучливі формули, а дає завдання учням. Вони розраховують траєкторію польоту на Марс. Вчитель історії та географії не передає нам атлас один на всіх, а легким дотиком натискає на мультимедійну дошку, де з'являються події минулого, далекі світи, високі гори, пустелі та ріки. Іноземну мову вивчаємо у спеціальному класі з навушниками та електронними словниками. Нині мало кого можна здивувати тим, що комп'ютер широко використовується у всіх сферах нашого життя і вже давно став не просто інструментом, потужним помічником в роботі. Але мало хто замислюється над тим, чи забезпечена школа сьогодні цим помічником. Було б дуже добре, якби в майбутньому у кожного учня в школі був свій комп'ютер, на якому він міг би виконувати завдання вчителя. Вчитель за своїм комп'ютером перевіряв би роботу учнів. Це дозволяло би всім краще оволодіти комп'ютерними технологіями, що дуже важливо у наш час, а в майбутньому буде ще важливіше. Крім цього, кожний міг би працювати індивідуально і виконувати стільки вправ на уроці, скільки дозволяють його здібності та старанність. Успіху досягають лише ті, хто відкрив свій творчий потенціал і наполегливо працює над собою і його розвитком.
Відкритий світ – це нові інформаційні технології.
Це цікаві інтерактивні уроки.
Відкритий світ – це крок вперед.
Це нові можливості навчання.
Це доступність подання матеріалу.